Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A, це п'ятдесят п'ятий урок по SolidWorks. В ньому ми поговоримо про explodedview. Що це за функція в збірці? А це функція, ну, по суті, саме збірці, хоча є аналог у деталі, але там не можна робити анімацію на цю функцію. Я покажу, як зробити цю функцію, ну, виконати дії і потім анімувати. Отже, натискаємо. Що ми тут бачимо в цьому вікні в налаштуваннях цієї функції? Тут є два режими. Або Regular Step, тобто рух в одному напрямку, і Radial Step, тобто від осі. Отже, ну, давайте почнемо з цієї. Також тут є ще така опція, яку можна вмикати або не вмикати. Ну, зараз подивимося, що це дає, поки що вимкну. Також є е, чекбокс на Select Subassembly, тобто підзбірку, обрати підзбірку як частину. Якщо вона ввімкнута, то елементи підзбірки будуть обиратися. Якщо вимкнена, то будуть обиратися е, ці підзбірки як один елемент. Ну, я вимкну поки що. Далі ще є чекбокс Show Rotation Rings. Зараз покажу, що це таке. Ну, от, наприклад, візьмемо ось це узголів'я, щит. І тут немає поворотних дисків. Якщо натиснемо на цей чекбокс, з'являться поворотні диски і можна буде обертати. Ну, як ви бачили, при будь-яких діях з'являється якби ланцюг. Ця функція виконується ланцюгами покроково. Типу. Кожен ланцюг там редагується також. контрол зет, якщо клікнути в простір, то відміняє цю функцію. Ну, або тут є також щось вперед-назад. На цій я зупинятися не буду, це досить зрозуміло все. Тобто просто обираємо елемент і е, пересуваємо його чи обертаємо. Якщо увімкнути ось цей чекбокс, про який я говорив, уже стає трохи цікавіше. Це, по суті, ну, на мою думку, функція, яка працює із, ну, цією збіркою. Я натиснув контрол А. Далі я можу потягнути за ось цю стрілочку, і наші елементи якби роз'їдуться від ось цього елемента, його обрало б останнім. Останній обраний елемент є якби осью, від якої буде, буде рухатися це все. Наша збірка. Далі, щоб підтвердити цю, цей ланцюг, ми натиснемо Done, і ланцюг якби зберігся. Далі можемо робити ще якісь функції. Якщо прибрати цей чекбокс і так само, ну, чи обрати рамкою, чи контрол А, то тут буде ось таке переміщення. Тобто не від якоїсь осі, а просто вся збірка. Ну, я контрол зет натисну. Тут, в принципі, такого більш нічого немає. Ну, переобрати точку можемо, тобто елемент, від якого це все відбувається. Також цифровим методом можемо вказати поворот, повернути на певний градус відносно осі. Ну, так, тут більше я нічого вам не покажу цікаво. Хай ця цепочка якби буде, цей ланцюг. Я зараз скину, reset натисну і оберу ось оцей варіант. Що воно дає? Цей варіант, він розносить деталі, так як показано на піктограмі, в різні сторони. Від, по суті, від осі. Перейдемо, ну, клікнемо в, цю, в це вікно, де модель, і контрол А. Ой, бачите, не, не, не те поле вводу обране, перевиберемо. контрол А. І тут ось е, є такий нюанс, про який я хочу запитати моїх глядачів, бо я сам не допер. Можливо, хто розумніший, розуміє, як це працює. <clears throat> Коли я натисну контрол А, ну, давайте для наглядності я виберу вікно. Е, ось так. Це саме. Е, якщо подивитися зверху, то стрілочка показує ось так, вбік кудись. І ось обрана не зрозуміло по якому принципу. Я пробував створювати площину додаткову, обирати ось цей елемент як та площина, і обирати ось. Коли натиснути на цей чекбокс, можна обрати ось обертання. Ну, тобто ось, від якої буде відбуватися розне-, рознесення, рознесення якби наших елементів. І вона не обирається. В це поле можна обрати, по ідеї, ну, хочете, почитайте, що тут написано. Я натискаю ні, щоб не обралося нічого. Ну, точніше, потрібно так натискати, щоб не скинувся чекбокс. Е, якщо ні, то вимикається чекбокс. Отже, обираю якусь ребро або фейс, грань, і нічого не відбувається. Тобто я не можу обрати ось. Також я робив ескіз із точкою, робив ескіз із осью, робив з неї саме вісь або просто звичайну лінію, і я не можу обрати той елемент. І я б дуже <laughs> хотів зрозуміти, як це працює, але, ну, вам не покажу, тому що не знаю. Розуміння є, але, мабуть, не до кінця, тому що я не зміг обрати інший елемент. Чи якесь, ну, інше посилання, якщо бути правильним, це саме посилання на якусь іншу е, вісь. Отже, як працює саме ця функція? Ось так. Тобто від цієї осі е, відбувається рознесення. Також можна увімкнути Subassembly.
Ну, Subassembly в мене, по суті, тільки ось це. Максилуна. Тут немає підзбірок таких, які б, на яких би було наглядно видно. І те саме я натискаю Done, наприклад. Підтвердимо. Перейдемо далі у Configuration Manager. Про рознесення я все, що хотів, сказав. Там от тільки той нюанс, що я не можу обрати вісь іншу. Якщо в коментарях хтось пояснить, як це обирати, то дуже буду вдячний. Отже, в підзбірці, точніше, у конфігураціях з'являється explodedview. І якщо ми зробимо ще один explodedview, він тут з'явиться. Також його можна розгорнути і побачити, що в нас їх два. Можна перенести його, перетягнути, додати ще одну, там, наприклад, ну, неважливо там. А, тільки я його створив прямо у цій, якби, конфігурації. контрол зет не спрацює тут, і видалити я його не зможу, поки не вимкну. Отак. Е, потрібно натискати сюди, Configuration... Ой, не туди. Add Configuration, е, одиничку. Ну, покажу вам вже до кінця. Отже, е, обираю ось цей елемент, перетягую сюди, і він з'являється і тут. Не з'явився, тому що, мабуть, активувати його потрібно. Так. Ось тепер він тут з'явився. Тобто, якщо потрібно, можна обрати якусь іншу конфігурацію і тут е, зробити свої зміни, і це буде відбуватися на рівні конфігурації. Отже, перейду назад в дефолт, це видалю. Активація відбувається двойним, подвійним кліком на нашу explodedview. Рознесення, рознесені деталі. Рознесений вигляд, мабуть, правильніше, view перекладається як вигляд. Вид. Далі, як його анімувати? Я його оберу. Якщо правою кнопкою мишки клікнути на нього, то тут є такі варіанти Animate Collapse. З'являється вікно. І ось так воно прокручується. Є різні варіанти, це зациклений, тобто буде постійно повторюватись. Ну, це таке звичайні опції, які всі розуміють, як відбувається. Також є швидкості, одна друга це більш повільно, на ікс два, зрозуміло, швидше. Playback, тобто вперед-назад. Ну, зрозуміло, вперед-назад. Ну, прикольно, що. Це за дві секунди. Так, давайте ми його поки що на паузу відмотаємо. Можна зберегти Save Animation.
Тобто натискаєте, обираєте куди і зберігаєте. Ну, в ту саму папку, там, де і збірка, розширення можна обрати, формат зберігаєте. Також можна ще зробити це ось тут. Дослідження руху. Ну, я тут вже робив просто це все. Як це налаштовується? Натискаємо на Animation Wizard. Далі обираємо Explode. Ну, по суті, на прев'юшки нам показують. Далі і обираємо Duration Seconds, Start Time. Обираємо з нуля від початку анімації. І тут, ну, можна десять секунд поставити, щоб було так, якби видно. Далі спочатку я нажму Play from Start. І відбудеться ось така, якби, штука. Суть в чому, що в мене тут збережена анімація <laughs> минулої збірки, тому воно так от показало трошки по-дебільному. По суті, її треба видалити. Так, делетом я її видалив. Далі. І заново запущу. Якось так це відбувається. Також, наскільки я знаю, е, ні, не можна. Ну, можливо, якось і можна зробити окремі ці деталі на кожно, на кожне відео, але, мабуть, простіше просто створити ще одну, ще один explodedview і не заморачуватись, якби. Я правою кнопкою мишки підтверджую, якби, виконання операції, і е, ланцюг створюється автоматично. Так. Ну, як ви бачите, ланцюг не можна створити в одному ланцюзі е, два переміщення. По суті, не виходить. Тому мені потрібно підтвердити, далі знову обрати і знову перемістити. Таке.
Якось так. Ну, я підтверджу. Е, створився ще один explodedview. Якщо активувати один, то е, другий автоматично погаситься. Також е, в них можна переміщувати їх, ну, послідовність виконання дій переміщувати. Просто зажимаєте і тягнете. Як створити анімацію послідовного якби, рознесення і збірки, потім іншого рознесення і збірки? Для початку просто клікнемо на ось цю, е, це, це рознесення і активуємо його. Тепер створимо animation за допомогою Animation Wizard. Ну, можна натискати ще Delete All Existing Paths, тобто видалити все, що тут було до цього, а не відмічати все і видаляти. Ну, я вже видалив. Оберемо так, зробимо п'ять секунд. Давайте чотири. Готово. Далі знову обираємо і натискаємо вже на колапс. Це збірка. Duration також чотири секунди, але start time із чотирьох секунд. Готово. Якщо ми зараз увімкнемо, то буде рознесення і потім збірка. Далі обираємо ось цей варіант рознесення і знову вмикаємо Wizard. чотири хай буде і з восьмої секунди, все вірно. Так само можемо його скласти. Тільки тут уже із дванадцятої. Запустимо спочатку. І вже пішла наша збірка-розбірка. Але, як ви бачили, щойно відбулася не та збірка, якби, а та, що була на четвертій секунді, з четвертої по восьму. Отже, потрібно було обрати explodedview ще раз. І, наскільки я розумію, я не знайшов тут функцій, кнопок, опцій, не знаю, як би відмотати те, що я зробив. От, тобто, якщо я вже виконав якусь дію в цих ключ, ключах, я вже не можу їх відмотати. Тобто вперед подвинути можу, назад не можу. Ну, там, де є щось, якесь відео вже спроєктоване. Можу тільки Select All і Delete натиснути. Давайте швиденько, швиденько ще раз.
І перевіримо. Ну, щось таке відбулося. <laughs> Через те, що часу якби мало, давайте зробимо їх уповільнення в нуль п'ять. ікс нуль п'ять. <laughs> Так, яв-, явно щось воно наплутало знову. <laughs> Ну, я вже не буду більше повторювати, пограєтеся самі вже. В принципі, зрозуміли, але тут явно ніби щось було не так. Поки що дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео, якщо вам сподобалось чи не сподобалось, відповідно. Також підпишіться на мій канал, буду дуже вдячний, оскільки більшість моїх глядачів не підписані на канал. Також поширте відео, якщо є змога, там в соцмережах чи ще десь. Також багато по цих посиланнях людей переходить і дивиться якби відео. Тому це працює. Успіхів в навчанні, до зустрічі!